Сироп від кашлю, який всі звикли купувати при застуді, містить кодеїн, з якого виготовляють наркотичний засіб крокодил. Наразі придбати в рівненських аптеках кодеїновмісні ліки зовсім неважко. У деяких рецепт приймають по декілька разів, в інших взагалі його не запитують. Правоохоронці мають перелік аптек, де подібними медикаментами торгують аж надто активно. Однак чинне законодавство жодним чином не дозволяє покарати зловмисників.
Ми неодноразово писали на Київ, щоб внести зміни по кодеїновмісних препаратах, тому що це препарати, які підлягають предметно-кількісному обліку. Однак вони за їх неправомірний збут адміністративної чи кримінальної відповідальності нема.
Яскравий приклад, кажуть правоохоронці, аптека на вулиці Костромській. На неї міській владі неодноразово скаржилися мешканці мікрорайону. Влітку міліція провела там обшук та вилучила двадцять тисяч доз кодеїновмісних препаратів без жодних документів про походження. А за декілька місяців суд зобов'язав людей в погонах все повернути. Тепер власник аптеки всі звинувачення називає вигаданими.
Я не бачив ні один раз за чотири роки существування цієї аптеки, ні участкового. Так само у мене книга скарг і пропозицій. Я не бачу, щоб хтось особисто з мешканців звернувся до мене. Так само я не бачив, щоб хтось іще починав якісь дії в тому плану, що закрити аптеку чи ще щось.
Міліціонери вступають з аптекарем у дискусію, кажуть, неодноразово ловили його заклад на гарячому. Там, мовляв, торгували сонатом, запіксклоном, сибутраміном та іншими сильнодіючими речовинами. Чоловік все заперечує.
Якби я тут робив те, що ви сказали, я вже тут, напевно, вже сидів в інших місцях.
Ну, ви здійснюєте обіг сильнодіючих препаратів?
Ні.
Не здійснюєте.
Ні.
Натомість фахівці зі служби лікарських засобів підтверджують інформацію правоохоронців. Зазначають, пан Мазепа зареєстрував одразу кілька підприємств. Тепер він змінює вивіски, однак працює за тією ж схемою. Крім того, фармацевт відкрив у місті ще декілька точок і тепер має цілу мережу аптек. Біля них рівняни неодноразово помічали ватаги наркоманів.
Наша пропозиція – це треба розглядати не зусиллями УБНОНа, а взагалі як організоване злочинне угрупування, тому що є і позначки, і тільки певним особам відпускаються ці ліки, і ціла система закамуфльованих оцих всіх відпусків, і закупівля за готівку, і з перевищеною ціною відпускаються ці ліки, залучати податкову, залучати інспекцію праці, залучати всіх.
Інспектори бідкаються, після запровадження мораторію на перевірки власникам таких аптек взагалі розв'язали руки, тож вони просять допомоги у міліціонерів та чиновників. Міський голова одразу дає згоду на посилений контроль.
Очевидно, абсолютно одна річ. Хлопець грамотний, знає всі лазейки в законі і користується, ми ж розуміємо, і користується цим. Ми виписуємо зараз рішення виконкому на контроль. Зробіть так, щоб участковий був щоденно тричі проходив біля тої аптеки. Що участковий повинен там відмічатися. Намалюйте йому таку, щоб крестиком на стіні малював. Пройшов кирпичиком, намалював крестик.
А на найближчій сесії депутати Рівнеради планують звернутися до уряду з проханням визнати всі кодеїновмісні препарати сильнодіючими. Тоді за торгівлю ними горе-аптекарі нестимуть кримінальну відповідальність. Володимир Струс, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».